Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може обіцяти. Сьогоднішній день вам дає право вибору. Або ви можете стикнутися з ситуацією, де ви не знаєте, як вам краще поступити. Чи прямо піти, чи вліво, чи вправо, да, чи з ким піти, чию пропозицію прийняти. І взагалі, ну, яке рішення прийняти для себе. Те рішення, яке би було б для вас хороше. Тобто сьогодні день на подумати, сьогодні день визначити, сьогодні день відчути, що краще. І знову ж таки, оця от ситуація вибору дуже гарно вирішується за допомогою розкладів на картах Таро у мене. Ви можете в мене його замовити, написавши мені в Дірект або прямо зараз в коментар «Хочу розклад на картах Таро». Якщо у вас є сумнівні ситуації, з ким взаємодіяти, як краще, да, з ким краще, куди краще, переїзди, тобто от ці такі моменти, там, де моменти сумніву, вибору декількох варіантів, дуже гарно можна вирішити за допомогою розкладів Таро у мене. Кому відгукується, будь ласка, пишіть. Також буду вдячна за ваші репости, за ваші коментарі. Для мене це буде дуже-дуже цінно. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І будемо, як завжди, з вами впродовж дня на зв'язку.